Ну що, трошки підчистив цей теплоакумулятор. Вже він у нас трошки став на щось схожий. Як то кажуть, до блиску ніхто його вичищати не буде, так як він буде утеплюватись. А так, підчистили, все наче добре. Ну і там в коментах писали ім'я його яке. Ну, ім'я дають дитині при народженні. Це просто звичайний теплоакумулятор. А логотип, логотип такий, який є, такий і буде. Десь так. Слава Україні!